Ну що, друзі, всіх вітаємо на нашому подкасті. Поговоримо сьогодні про першу невдачу київського «Динамо» в Єврокубках. Щойно завершився матч із Зальцбургом, на жаль, поразка 0-2. Ігор, скажи, будь ласка, чи очікував ти такого шаленого тиску від наших австрійських суперників?
Ну, перші 30 хвилин ми побачили дійсно суттєвий пресинг. Ну, по-перше, «Динамо» підходило в статусі андердога до цього матчу. Тому я був готовий до того, що ми будемо грати другим номером. Це було, в принципі, очевидно. А Зальцбург трошки швидша, трошки технічніша, трошки мастеровитіша команда на даний момент, тому вони зі старту диктувати почали свої умови. Суттєвий пресинг ввімкнули. З чим ми, в принципі, до якогось моменту певного справлялися, якщо бути чесними. Да, були моменти у Зальцбурга, але як тільки «Динамо» більш-менш вирівняло гру і навіть почало щось створювати, ми одразу отримали пропущене. Оце найбільш прикро. Це прикрість номер один сьогоднішнього поєдинку. Їх ще буде багато, ми обговоримо. Але дійсно це було очікувано, те, що суперник буде тиснути з перших хвилин. І, мабуть, результат цього тиску – це певна позиційна помилка все ж таки нашого центру захисту, тому що все ж таки суперник нас змусив помилитися.
Ну, стосовно центру захисту, ми побачили сьогодні певні помилки Дениса Попова. І хочеться як і покритикувати, так і, не знаю, не хочу казати слово пожаліти, бо жаліти не треба. Ось. Дійсно, Денис набрав дуже гарну форму, і ці прикрі помилки, на жаль, дали не дуже гарний результат. Ярославе, що ти скажеш стосовно гри динамівців в атаці? Чого сьогодні забракло киянам, щоб забити хоча б один м'яч?
Все дуже просто. Сьогодні в атаці перше не вистачило впевненості, друге не вистачило реалізації, третє не вистачило характеру, четверте не вистачило індивідуальної майстерності деяким виконавцям. Все, більше немає про що говорити. Це крапка.
А стосовно індивідуальної майстерності деяких виконавців, у нас є коментар під минулим відео. Пишуть: як на мене, поки що не знаходить свою гру Владислав Ванат. Він не встигає за темпом на 0,5-1 секунди, що залишає за собою нереалізацію моментів. І чи потрібно шукати динамівцям нового нападника, або ж, можливо, дати можливість Пономаренку чи Супрязі?
Я готовий про.
Шика, що ти скажеш стосовно цього?
Ну, Супрязі не довіряють.
Чомусь. От, це почалося ще з Мірчі, і ця історія продовжується. Тут, напевно, потрібно розуміти, якщо тобі людина не потрібна в команді, то тоді потрібно її відправити кудись і придбати просто іншого гравця, або, не знаю, це може бути зовсім молодий якийсь гравець, або досвідчений, просто у якого будуть шанси, так? І в таких матчах, можливо, він буде знаходити свої моменти. От. Я б хотів ще доповнити стосовно цього матчу. Мені здається, що найбільше, чого не вистачило динамівцям сьогодні, це індивідуальної майстерності. Ось. Тобто всі інші компоненти, вони, в принципі, таким чи іншим чином, вони, в принципі, є у «Динамо». І тут я не можу сказати, що Зальцбург має якусь суттєву перевагу, тому що ми бачили помилки з боку Зальцбурга також. Але ось коли є сміливі гравці в атаці, технічні, які готові працювати з м'ячем і з захисником, якщо не вистачає скілів індивідуальних, тоді трапляються ось такі епізоди, які сьогодні були. І мені здається, що це зіграло вирішальну роль свою в сьогоднішньому результаті і взагалі по матчу.
Цікаво, до речі, подивитися XG. Я думаю, що Динамо, ну, один точно має по XG.
Як мінімум не поступається. Ні, то там, я думаю, більше, враховуючи ту кількість моментів, яка...
Я думаю, тільки у Ярмоленка десь півтора, як мінімум.
Ну
А то і два.
тут потрібно, щоб вболівальники Андрія Ярмоленка не ображалися зараз, але просто тут постає питання, чим займався сьогодні Андрій Ярмоленко. От, в принципі, якщо Андрій нас буде чути, буде дивитися цей подкаст, то він точно буде його дивитися, він має зрозуміти, що «Динамо» його брало, підписувало з ним контракт саме для таких епізодів.
Катастрофа. А він точно буде його дивитись?
Я б навіть сказав не матчів, а епізодів. Тому що замість Ярмоленко можна було поставити будь-якого іншого гравця, і ти б подивився б на це, скажімо так, виконання, да?
Да.
І собі гадав би, він виконає чи не виконає. А Ярмоленка брали під цю роль, щоб він на досвіді вирішував такі епізоди, спокійно, на досвіді. Ось, але чомусь сьогодні чогось не вистачило. Ось це питання. Тобто я думаю, що Шовковському потрібно знайти відповіді на це питання в підготовці до наступного матчу.
Шовковський на передматчевій прес-конференції сказав, що він буде сподіватись на футбольного бога.
Ну, сьогодні всі боги від нас відвернулися. Як казав класик, кому молитись вже? Кому молитись?
Ну, дійсно, по-перше, доволі невдала гра від Андрія. Мені здається, трішки з його заміною притримали. Це 100%. По-друге, назріває питання, ну, особисто у мене, мабуть, як і у більшості глядачів, а чому не грає у старті Назар Волошин або Максим Брагару? Я просто хочу поділитися своїми враженнями. За ці 30 хвилин другого тайму в мене більше позитиву від гри самого Брагару на правому фланзі, як він, ну, вже під кінець матчу, зрозуміло, більш свіжий гравець, але як він майстерно обігрував гравців Зальцбурга на своєму фланзі та створював також простір. Те ж саме можу і сказати про Волошина, що людина виходить з лави запасних та також дає трішки гостроти в атаці. Ось, питання, можливо, таке досить риторичне. Ігоре, що ти думаєш, що треба зробити динамівцям? Можливо, якісь тактичні зміни, можливо, потрібно спробувати піти ва-банк в матчі відповіді, щоб все ж таки здобути очікувану перемогу і вихід в групову стадію Ліги Чемпіонів.
Ну, це питання складне дійсно. Я би зробив насправді одну-дві заміни, якщо ми говоримо суто по складу. Я б не змінював нічого в тактичному плані, тому що якщо ми говоримо про якийсь ва-банк, типу два нападники, то в нас навіть одного повноцінного толкового нема, щоб грати в два. Почнемо з цього. А я би спробував все ж таки поставити Тимчика. Як на мене, він більш динамічніший, ніж Караваєв. В якихось епізодах він більш якось швидко на все це реагує. Можливо, він на даний момент все ще не готовий, але все ж таки він декілька матчів вже зіграв, сьогодні теж вийшов, хоча на заміну. І врешті щодо Ярмоленка, ну, не знаю, чи Шовковський його замінить, тому що все ж таки це постать, це людина моменту, але сьогодні він дуже розчарував, ну прям дуже. Ну стільки було гарних епізодів, і все ж таки, ну, мабуть, логічно було дати шанс у другому матчі Волошину. Знову ж таки, опція Ярмоленка, вона ж не втрачається, він може вийти і в другому таймі. А щодо тактичних якихось змін, я ж кажу, я б нічого не змінював, тому що, в принципі, от як Шика вже сьогодні сказав, динамівці робили все від себе те, що вони можуть. Але майстерності реалізації тих епізодів, які були, єдине, чого не вистачило. Десь, можливо, це можна списати на нефарт, як стійка в моменті з Поповим. Можливо. Будемо сподіватися, що цей фарт повернеться до нас обличчям у другому матчі.
Ну і таке ще, мабуть, завершальне питання. Ярославе, кого б ти поставив на місце Олександра Шовковського в стартовий склад на матч з Зальцбургом? Я поділюсь своїми думками і скажу, чому б я вибрав оцього гравця. Ванат чи Супряга?
Це питання вже до мене?
Так.
Дивися, питання дуже складне і заплутане. Треба розбиратися. Чому? Я поясню, чому Ванат. Тому що у Супряги немає досвіду, немає практики, немає зараз тих кондицій, в яких він може проявити себе з найкращої сторони. Персона Ваната на сьогоднішній день, вона дуже така, скажімо так, людина дуже сильно здала. Дуже сильно здала, це помітно.
100%.
Він вже не такий юркий, як був в минулому сезоні. Хоча, давайте так, Ванат – це найкращий бомбардир минулого чемпіонату України. І чого ми зараз вимагаємо від людини для того, щоб вона зараз має виходити і прям класти по декілька м'ячів там за гру. Ну, це виходить так, що ми цього зараз вимагаємо у найкращого бомбардира чемпіонату України. Але якщо подивитися на його статистику, він в цьому сезоні за, здається, 5 ігор, може більше, мене може поправити, він забив уже 2 голи. 2, в принципі, це та результативність, плюс-мінус середня, з якою він йшов в минулому сезоні, враховуючи те, що в нас не було Єврокубків. Взагалі. Це одна сторона медалі. Інша сторона медалі. Хлопці, скажіть мені, як би ви себе почували, якби ви були б безальтернативним нападником в команді? Ну от, ти 100% розумієш, що ти завтра будеш грати. Тому що, ну, хто буде грати замість тебе? Супряга? Пономаренко? Ну, вибачте. Ну, тому десь оця відсутність конкуренції у нападника, вона зараз грає з нами дуже злий жарт. І злий жарт, в першу чергу, з Ванатом. Тому що це напряму впливає на його ігрові кондиції і на якість гри, і тим самим впливає на результативність команди «Динамо Київ». Тому тут, знову ж таки, тут точно Ванат, ну точно не Супряга.
Знову ж таки, питання до селекції. Чим ми тоді думали до сезону, якщо у нас тільки Ванат, який не готовий?
Да. Да. І це при тому, що ми відмовилися від трансферу Гереро з Зорі, тому що у нас є Супряга і Пономаренко.
100%.
І ми зараз з цим розбитим коритом підходимо.
Так.
Ну, прикольно.
Ну, я вам хочу сказати, ну, моя особиста думка, трансфер Герейро, мені б, здається, нічого не вирішив, враховуючи те, що зараз Шовковський робить ставку на українських гравців, по-перше. Ну, це для мене це показова ситуація з Себальосом, коли каже, він розмовляє по-іспанськи, тому я його в старти не ставлю.
Come on, play.
Ой, да. А другий момент, мені здається, динамівцям треба пошукати трішки іншого типажу страйкера.
Це, на мою думку, має бути класичний таргетмен, тобто така шпала, яка зможе поштовхатися в штрафному майданчику, так, виграти боротьбу на другому поверсі, просто зробити простір, щоб ті ж самі флангові гравці або гравці півзахисту атакувального плану, тобто той самий Шапаренко або Піхальонок, мали можливість реалізувати такий варіант. Ну і, в принципі, відштовхнути, поборотися, прикрити корпусом, зробити два кроки і ударити.
Ти знаєш, я думаю, зараз десь далеко за кордоном ікнув один Бєсєдін після твого спіча.
В такому випадку виникає зустрічне запитання, чому, верніше, що змінилося з попереднього сезону? Змінилася команда і не змінився Ванат, чи змінився Ванат і не змінилась команда? Що змінилося з попереднього сезону? Чому?
Та ні, ну тут дуже все просто. Ну, Ванат на такому рівні не грав. Ну, одне справа, ти граєш з Вересом, Інгульцем при всій повазі.
Так.
А друге, ти виходиш в Лігу Чемпіонів в плей-офф.
Теж так є. Теж так є.
Ну, я вибачаюсь, ну ти ж не порівнюєш. Те, що він там забив 15 Інгульцям, це дуже добре. І молодець.
Теж так є.
Ні, ну, слухай, забити Інгульцю це теж треба вміти.
Як показує досвід
Так. Це вам привіз з
Як
Полісся, да.
Житомира.
показує досвід, так.
Це вам привіз з Житомира.
У мене був досвід візиту на матч української прем'єр-ліги, де грала Полісся з Інгульцем, і навіть
Чому ти не попередив Поворознюка, що він потрапить в ДТП?
<coughs> А він потрапив в ДТП?
він потрапив в ДТП перед
Да, коли їхав на гру Кубка України.
Ну, 100% Юра поклав йому щось в кишеню.
кубковим матчем, так. Зглаз. Якщо переходити до української прем'єр-ліги, то рівень зовсім інший, і на цьому вже рівні можуть вибачити за 30 тисяч помилок. Інгулець за весь матч створив один момент, який успішно реалізували. Полісся, ну, виникають питання. Мабуть, 5 преміальних від Буткевича після перемоги над Шахтарем були зайвими.
Прогуляли, да? Хорошо прогуляли.
Да. Спілкуючись
А вони вже їх отримали? Я думаю, що вони ще не отримали їх.
з деякими персонажами, то в мене дуже, дуже дивні складаються відчуття стосовно іноземців, які є в складі Полісся та Полісся 2. Деяких з них називають KFC-шниками, ну то вже таке внутрішнє пішло.
KFC-шниками, це дуже добре.
Да. От. Але порадувала атмосфера, багато людей прийшло, і це дійсно радує, що потроху починає відроджуватись футбол на Україні. Ходять вболівальники, незважаючи на військовий стан. А що стосується української прем'єр-ліги, нас цікавить, мабуть, найбільше за все також матч Карпат Шика.
Що ти скажеш, можливо, центральний матч туру проти Динамо?
Улюбленої команди Шики.
Що ти можеш сказати по цьому матчу?
Дуже цікавий матч. До речі, я думаю, що Шовковський мав зробити трошки висновків після цього матчу на Лігу Чемпіонів, тому що те, що я побачив, я почну, напевно, з другого тайму. Те, що я побачив в другому таймі, було видно, що команда трошки підсіла, і я маю на увазі Динамо. І ось вихід, наприклад, Стеніо на заміну показав, що у Динамо можуть виникнути проблеми, коли є цікаві гравці, скажімо так. От. І можливо, ось Шовковському потрібно було подумати тактично, можливо, спробувати зіграти низьким блоком. Тобто тут питання, скажімо так, це я вже так на перспективу теж говорю на другий матч, тут питання до Шовковського, як він побудує. А якщо говорити саме про Карпати і Динамо, матч цікавий, знову скандал, 10-та хвилина, мав бути пенальті в ворота Карпат, от, але рефері не поставив, скажімо <laughs> так, точку, от, але поставив в кінці матчу. От, тому це заслужена перемога Динамо, звісно ж. Але Карпати виглядали цікаво. Виглядали цікаво, і був навіть момент, коли вони могли переломити хід подій і зрівняти рахунок 2-2. Ось, тому тут потрібно, напевно, віддавати овації Карпатам. Це дуже цікава команда. Ось, на чемпіонат це команда, яка не просто буде відкусувати щось там, а це команда, яка може показати пристойну гру.
Ігоре, питання до тебе. Перший матч Шахтаря 5-0 з Ворсклою. Все чудово, навіть Матвієнко забив дубль. Далі йде поразка від Полісся і досить, досить квола гра проти лівого берега. Як вважаєш, гірники зможуть набрати кондиції перед стартом Ліги Чемпіонів та все ж таки здобути якісь єврокубкові очки?
Ну, я думаю, в принципі, їх підготовка більше спрямована, щоб набирати кондиції на осінь. Я не знаю, як там зараз готують тренери команди в міжсезоння, чи є ось ці цикли підготовки, коли команда має набирати по ходу сезону, як раніше було під Лігу Чемпіонів. Але поки Шахтар виглядає так, що вони або не сильно бажають зараз включатися на повну, або не сильно мають ресурсу зараз, щоб демонструвати якийсь феєричний футбол. Там теж, в принципі, перемога на класі. Я не можу сказати, що там лівий берег був там близький до нічиї, насправді ні.
Але ну, нам би всім хотілося, щоб Шахтар щось продемонстрував в Лізі Чемпіонів і здобував хоч якісь очки в скарбничку нашої країни. Подивимось, там, в принципі, цікаві є трансферні повернення, цікаві новачки, знову ж таки, латиноамериканський вектор продовжується, тому я думаю, що будемо чекати бразильські пригоди в Лігі Чемпіонів. Чому б ні?
Ну і заключне питання цього випуску у мене до Ярика. Скажи мені, будь ласка, у нас закінчився третій тур. Звання найкращого тренера цього туру підійшло Руслану Ротаню. Як ти оцінюєш старт Олександрії в цьому чемпіонаті? І чи зможуть вони поборотися за єврокубкові місця? Звісно, в посилення, при різних посиленнях і так далі.
Абсолютно справедливо і заслужено. Взагалі Ротань знаходиться на своєму місці, на заслуженому тренер туру. Аплодисменти Ротаню, він на це точно заслужив. Мені, чесно, мені дуже цікаво, як взагалі Олександрія готувалась до сезону, враховуючи те, що тренерський штаб, в цілому тренерський штаб знаходився на Олімпіаді разом з Ротанем. Тому тут оці закулісся дуже цікаво, звісно, що там відбувалося, як вони готувалися. Але, в принципі, Ротань вже не перший сезон тренує Олександрію, і він вже, на мою думку, пройшов оцей шлях, коли всі притираються, обстукуються в команді, коли гравці притираються один до одного, вже цей період пройшов, і вже настав той час, коли потрібно показувати результат. І, в принципі, саме це зараз ми з вами можемо бачити. Якщо дійсно в Олександрії продовжиться цей її шлях, то, ну, в принципі, ми побачимо закономірний результат. Єдине, що команді дійсно не вистачає ось цих от кістяків в команді, таких твердих стержней в центрі поля, тому що гравці середини поля були орендовані в інших команд. Це, наприклад, Микола Михайленко, були інші виконавці, пішов, наприклад, Влад Калітвінцев. І тому в центрі поля тут буде дещо складно Олександрії, але я можу припустити, що Олександрія в цьому сезоні буде боротися за Єврокубки. Це те, чого не було в минулих сезонах. Тому що в минулому сезоні зазвичай, в позаминулому це взагалі була боротьба за виживання, в минулому сезоні вони були крепкими середняками. Я ризикну припустити, що в цьому сезоні це буде команда топ-5.
Ну да, дійсно, Олександрія зібрала доволі сильний кістяк гравців, які вже мають свій досвід гри в УПЛ.
Навіть так.
Той самий Микита Кравченко, Артем Шабанов, тільки Артем Козак, який перейшов до Олександрії, Олександр Філіпов.
Артем Козак приєднався.
І ця команда дійсно Одна з тих, за якими варто спостерігати в цьому сезоні.
Так, в минулому інтерв'ю Ротань ще додав, що хоче повернути Миколу Михайленко, але дивлячись на те, що Микола, ну, видно, що Шовковський вже довіряє, вихід в матчі з Карпатами, вихід в матчі з Зальцбургом, не в кінцівці гри, а посеред другого тайму, замінивши Джуда, хотів сказати, да, Джуда, Володимира Бражка, це свідчить про статус довіри, коли випускають гравця в такому матчі, на таких хвилинах і за такою відповідальністю. Тому я хочу розчарувати Ротаня. Я думаю, що Михайленка в цьому сезоні не буде. Але і без цього майстерності тренерського хисту Ротаня, тобто там його через край, я впевнений, і йому вистачить, скажімо так, його тренерського хисту для того, щоб виправити цю ситуацію.
Ну,
Компенсувати відсутність Михайленка
у Олександрії буде показовий такий виступ, мабуть, у наступному турі.
в наступному турі.
Так, вони зіграють з донецьким «Шахтарем».
Да, до речі, минулий матч контраверсійно закінчився в кабінеті 3 очками на користь Шахтаря. Тому я думаю, що ця зустріч буде принциповою.
А що ж, друзі, ми проговорили про такі найцікавіші події українського футболу за цей тиждень. Хочемо подякувати вам за вашу активність. На минулому відео, якщо я не помиляюсь, ми набрали рекордну кількість лайків. Тому давайте не зупинятися, ставити нові рекорди. Ігор, твоя фірмова фраза. Вже чекаю.
Обов'язково, шановні, всі ставимо лайки, підписки, колокольчики і все, що потрібно.
Всім дякую за перегляд. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо підписникам.
Дякую.